На цих кадрах порятунок дев'ятнадцятирічного Богдана з-під завалів його будинку у Мирнограді. дванадцятого березня ворожа ракета влучила у п'ятиповерхівку. Квартира хлопця на четвертому поверсі опинилася просто в епіцентрі вибуху.
Давайте туда и переложим. Ногу вытягивай. Давай. Тихо нога.
Зараз Богдана лікують у Дніпрі. Хлопець в момент удару сидів за комп'ютером. Згадує, все сталося миттєво. Спершу глухий удар, а потім за секунду він разом із кріслом провалився на два поверхи.
Стул игровой спас.
Компьютерное кресло.
Там, получается, на спинке два отверстия таких. И меня когда нашли, пылесосом с него вытянули мусор. Я через эти дырки дышал.
Під завалами хлопець провів три години. Рятувальники не могли голіруч зрушити бетонні плити. Чекали на важку техніку.
Он все время разговаривал, он даже под завалами разговаривал. Когда его доставали, когда он там лежал, когда не могли достать, он разговаривал. Говорит, я жду, я терплю, почему так долго едет кран, он говорит.
Найстрашнішої миті, згадує Богдан, зрозумів, що перестає відчувати кінцівки. У лікарні він вже не міг поворухнути ні рукою, ні ногами. Медики боялися, що не зможуть відновити чутливість нервових закінчень.
Дуже велике здавлення було на шині, шийний відділ позвонків, і ми бачили, що його доставили до нас без рухів зовсім. Оперативних втручань ми не робили, знято набряк, набряк. І сьогодні наші лікарі ведуть спостереження, призначають ліки, які дають змогу одужати.
Хлопець поступово відновлюється, потроху повертаються і відчуття у знерухомлених кінцівках. Поряд у лікарні мати. Ненадовго приїхав до сина і батько. Чоловік нині боронить країну у лавах З С У.
Жена звонит и каже, ну, что попадание в тринадцатый дом. Руководство вошло в положение. Очень сильно поправляется. И очень быстро. Он у меня молодец.
Второй день рождения, двенадцатого числа.
четвёртого марта только было первое день рождения, а теперь будет второе.
Найзаповітніша мрія Богдана – вийти з лікарні на своїх двох. Вірить, вона обов'язково справдиться. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.